Долина мумітролів – приємний спокійний досвід, ну крім декількох втеч. А ще дуже мила історія. Ця гра підійде і для дорослих, і для дітей, і, напевно, вона буде цікавою тим, хто любить світ мумітролів. Ця гра сповнена своєрідних жартів, меланхолії. Це гра про споглядання, замилування і при цьому про рішучі дії та боротьбу проти несправедливості. А ще вона просто красива і добра. Раджу пограти в неї вам. А коли пограєте, напишіть про це в коментарях, чи сподобалась вона вам. Не забувайте підписатись, поставити лайк, написати коментар і розказати про канал другу, щоб якомога більше людей дізналось про таку класну гру. Зустрінемось в наступних відео. Бувайте!